У Свято-Михайлівському соборі Житомира одинадцятого квітня попрощалися із військовослужбовцем Юрієм Тетеруком. Чоловік загинув сьомого квітня, захищаючи східні рубежі держави. Йому було двадцять вісім років.
Він був патріотом нашої держави до останнього подиху. І ми обов'язково помстимося за його смерть та за всі смертя всіх полеглих наших побратимів. І будемо стояти до кінця за нашу свободу, за нашу країну, за наших дітей і за наших істинних козаків, які пожертвували своїм життям для того, щоб ми, ті, хто знаходиться зараз тут, цивільні, могли зустрічати мирний день.
Юрій Тетерук народився у Житомирі, навчався у школі номер п'ять та в одному із професійно-технічних закладів. Після строкової служби Юрій вступив за контрактом до лав Збройних сил України.
Ця війна почалася, він сам пішов у воєнкомат, щоб його призвали. О, і, і так як він служив у АТО, то його зразу і відправили на війну. Ну, я з ним говорив п'ятого числа, він каже, що дуже тяжко. О, а сьомого числа його, він загинув.
Він був добрий. Він завжди всім допомагав. Нікому не, не відказував.
Нікому не відказував.
Щедра людина. Він останнє віддасть.
За приснопам'ятного раба Божого, новопреставленого воїна Юрія, за спокій блаженну пам'ять його Господу помолимось.
З початком повномасштабної російської агресії Юрій Анатолійович влився до лав Збройних сил України, добровільно ставши на наш захист в лавах однієї із десантно-штурмових бригад Збройних сил України. Юрій Анатолійович мужньо і з честю виконував свій обов'язок громадянина України, захищаючи нашу батьківщину на одному із найбільш небезпечніших напрямків на сході нашої країни. На жаль, Юрій Анатолійович загинув при виконанні службового обов'язку.
У Юрія Тетерука залишилися батько, сестра та побратими.